Виявляється, якщо ви пошкодили свою машину на наших дорогах, ви за це і заплатите. Вам доведеться викласти гроші не лише за відновлення автівки, а з вас ще стягнуть штраф. То штраф за що? Давайте подивимося, як це пояснюють представники влади. Підприємець Тарас Корольов за кермом вже 15 років. Рік тому чоловік повертався ввечері додому. Йшов дощ, було темно. Ограничення было 40 км кілометрів час. Їхав до 30, тому что в условиях такої видимости было совершенно невозможно їхати швидше. Та навіть така швидкість не уберегла водія від халепи. Яма удар. E, взрив, хлопок, e, отсутствие колеса, как каліса какаиток у мене колесо просто взорвалось на місці. Автівка Тараса вскочила у величезну яму на дорозі. Чоловік викликав службу ДАІ, щоб зафіксувати пошкодження і мати офіційне підтвердження для відшкодування. Та автоінспектори водія шокували. Ми оформимо справочку у ДТП. Однак ми вынуждены будем у вас забрати е, ваше водительское удостовірення. Та ви же совершили ДТП. Про яке ДТП йдеться, зрозумів не одразу. Я їхав сатвісна правилам. Да є е, свідкилі того, як я їхав. Ані мені я не справился з управлінням, Не увидел вовремя препятствиї, не розпознав опасность. Мало того, що Тарас не отримає відшкодування за пошкоджену автівку, за словами даїшників, його буде покарано. Скоріше вони сказали, ти е, ну сам отбудеш Мінімальним штрафом. От мінімальний штраф двісті п'ятдесят гривень. Тож автоінспектори запропонували не оформлювати ДТП. Тарас погодився, щоб не платити і за відновлення авто, і штраф. Але скарги до департаменту Даї обласної та райадміністрації чоловік таки написав і от що отримав у відповідь. Ані підтверджують факт того, що дорога знаходиться в стані і требують капітального ремонта. мені ніхто не буде. До слова страхові компанії в Україні теж умивають руки. Пошкодження колес на українських дорогах до страхових випадків не відносять. Хто несе відповідальність у таких ситуаціях? Чи можна вимагати компенсації за пошкоджений на дорозі автомобіль? І від кого? Юрист Лаврентій Царук дивився з нами цей сюжет. Вітаємо. Ну, яким словом це все можна назвати? Ну, таким, щоб можна було сказати в ефірі. І, прокоментуйте сюжет, і що нашому герої. Ну, Тарас тут абсолютно прав. Він вот, правильно рассуждает, точності, як у нас закони і гарантуру. Він має всі права на компенсацію. Вот, а роботники ГАИ. Которые его отговорили это делать, они, конечно, поступают незаконно. Они должны были составить протокол на соответствующих чиновников. которые э, довели эту дорогу до такого состояния, которые не выполняли свои законы, свои инструкции. И поэтому... Так, а он... сказать, на кого, что ди, мало складать протокол, я не понимаю. На... на дорогу? На дорогу, что не можешь складать Нет, протокол. У каждой дороги есть владелец, соответствующее предприятие, которое несет ответственность. Mm -hmm. Между городами это предприятие системы Укравтодор, а в населенных фунтах это соответствующее предприятие, которое содержится mm -hmm. за счет органов местного самоуправления. Ходімо для того, щоб узнать владельця дорог, обратиться в місцевий орган власті з запросом і вам дадуть справку, хто же відповідає за цю дорогу, от непосредственно з цим предприятием і нужно виясняти отношения, а які найперші дії повинні зробити для того, аби компенсацію все ж таки отримала. Викликаємо дає. Ну, смотрите, в законе не сказано четко о том, что нужно вызывать ГАИ. Там 5 или 7 людей, которые вот к нам обратились с подобными случаями, все 100% случаев суд признал, что действия ГАИшников не законы. То есть самое главное – это зафиксировать все обстоятельства. За фото, видео? Фото, видео, телефоны, сделать схему позвать свидетелей, в общем, по максимуму. А вы, кажется, зверталась до вас, зверталась до вас, как до юриста, или как до... Да, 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 дело в том, что я юрист, но это не моя работа, вот, с дорожниками, это у нас весной получилась такая общественная инициатива «Киевляне против Автодора. Мы создали страничку в интернете. «Неривна борьба». Да. И... спартанцев». Да, да. да ну, 300. у нас несколько тысяч, вот, так сказать, таких людей, которые следят за нами, поддерживают нас тихо, но активных людей там несколько десятков. 12, Мы можем дать посылание на Фейсбуке, иначе да, да, Если конечно. у людей действительно такая проблема, вы можете написать вам на Фейсбуке. Да, конечно. Чем это нужно делать? Потому что, вы знаете, вот страны Запада, где ну, дороги получше, угу. и чиновники лучше работают вот эти коммунальные, у них тоже не сразу так получилось. Вот десятилетия назад у них тоже это, это все остаться. плохо работало, и только десятилетиями люди судили за компенсации, когда эти компенсации достигли уже астрономических. мільйонів сум, ситуація стала змінюватися. Ми в самому началі цього пути, і непосредственно для того, щоб змінити ці традиції, вот от кожного із нас залежить який-то вклад это подавати заяви, mm -hmm. жалоби, іски і так далі. Починається все з нас. Це точно. А далі вже Спарта боротися з автодорами. Юريس Лоренті царук був в нашій суді, відповідав на наші питання, а сніданок триває.